В рамках розслідування кримінального провадження щодо побиття Тетяни Чорновіл ще з перших часів, до того як до слідства попали фрагменти відеозапису, переданого народним депутатом України Арсенієм Яценюком до Генеральної прокуратури, було вилучено записи відеорегістраторів з автошляху, по якому рухались автомобілі. Ці записи оглянуті та проаналізовані, тому слідство розполагає даними щодо часу та маршруту руху транспорту двох автівок, які були учасниками пригоди. Це дозволить перевірити правдивість свідчень, які маються у кримінальному провадженні. Крім того, призначено більше 20 експертиз, серед яких молекулярно-генетична, дактилоскопічна, трасологічна та інші. Наразі слідством отримані висновки хімічної експертизи, відповідно до яких фрагменти фарб, які знаходяться на автомобілях, повністю співпадають. Це дозволяє слідству зробити висновки про те, що слідством вилучені саме ті автомобілі, на яких рухалася потерпіла та підозрювані в кримінальному провадженні під час інциденту. У кримінальному провадженні вже допитано більш ніж 50 свідків, і подальше розслідування проводиться згідно із планом для того, щоб встановити роль кожного фігуранта цього провадження.